Чого варте наше життя? Мільйон, чи може десять мільйонів доларів, чи сто тисяч гривень? Ось, наприклад, нафтовидобувна компанія British Petroleum виплатила вісім мільярдів доларів через вибух на своїй нафтовій бурильні «Хоризон» у Мексиканській затоці. По кілька мільйонів доларів від цієї суми передали родинам загиблих робітників. Та ми з вами живемо в іншій країні. А це столиця України. Посеред білого дня тут вгатило так, що півбудинку злетіло у повітря. Основна версія – це халатність компанії «Київгаз», через яку загинуло п'ять людей і сто двадцять п'ять залишились без житла. Та життя однієї людини місцева влада оцінила, ну уявіть собі, у сто тисяч гривень. Чи зможуть люди вибити гроші за смерть своїх рідних? І чому ваше життя дешевше за місячну зарплату топ-чиновника? Дивимось.
Ми любимо дивитися американські фільми з таким сюжетом. Через недбалість потужної та багатої компанії загинула людина. Сміливий адвокат хоче відсудити мільйони доларів на користь родини загиблого. Але чи схожа Україна на Америку? Давайте з'ясуємо. двадцять першого червня о десятій ранку в Києві наче розпочалися бойові дії. Лунає потужний вибух у центрі густо заселеного району. шістнадцять квартир зруйновано, сорок пошкоджено. І головне, п'ятеро людей загинуло.
Молодий ще.
Офіс президента надав родині Анатолія нову квартиру. Київська адміністрація почала виплачувати компенсації.
п'ятдесят тисяч гривень на квартиру. Далі від шістдесяти до вісімдесяти тисяч гривень на людину, яка постраждала, тобто яка має втрати здоров'я, і сто тисяч гривень на кожного, на жаль, загиблого в цій трагедії.
сто тисяч гривень або чотири тисячі доларів за життя людини. Ну зовсім далеко від американських та загалом світових стандартів. Щоправда, ані Офіс президента, ані київська адміністрація у цьому вибуху не винні. Що було причиною вибуху, з вашої точки зору?
Ну, був газ, тому що, ну, у нас міняли лічильники.
Щоб з'ясувати, чому ж вибухнув дім, ми разом з Сергієм, що проробив двадцять п'ять років у Київ Святошингаз, їдемо до зруйнованого будинку. У одного з під'їздів працює комісія «Київгазу».
Ось балакати не хоче.
Ми заходимо у інший під'їзд та просимо, аби нас пустили на кухню та показали газовий лічильник. Виявляється, його зняли незадовго перед вибухом.
шістнадцятого числа.
Це у всьому будинку?
Да.
Замість лічильників поставили гумові шланги.
Вони наділи все, хомутами зажали і все. Ну, це не дозволено этим, по сніпах не дозволено.
Чого не знаю?
Повинна бути металева перемичка.
Що сталося, як ви думаєте?
Я думаю, що цей шланг десь у них у складі кинули його, на нього щось кинули. Він отримав повреждення.
Про вину газовиків говорить навіть голова адміністрації району, де стався вибух.
І за свідченнями мешканців, і за висловлюваннями, принаймні, тих спеціалістів, з якими я спілкувався, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це вибух побутового газу.
Ми відіслали у «Київгаз» запит. А чи збираються газовики платити компенсацію родичам загиблих? Ось відповідь.
Компенсація є відповідальністю за здійснені порушення. Тому до офіційних висновків про причини аварії акціонерне товариство «Київгаз» вважає некоректними коментарі щодо цієї теми.
Отже, є серйозні підстави вважати, що винна газова компанія.
Якщо ж поліція все-таки визнає провину газ, з газовиків, то не тільки ж ми, а весь будинок буде судитися.
Ми так звикли до американських фільмів, де адвокати проводять власне розслідування та стягують з винуватців подібних трагедій суми шістьма нулями. Може, настав час знайти адвоката, який нарешті примусить винних заплатити. І не сто тисяч гривень, а мільйони за життя загиблих.
Адвокат Лаврентій Царук був першим, хто втілив у життя американську мрію – примусити компанію велетня заплатити простій людині. Це був гучний процес.
Кияни проти Київавтодору. Він був пов'язаний з низькою якістю доріг.
У дві тисячі тринадцятому році до позову долучилися п'ять тисяч чоловік. Люди вимагали компенсацію за побиті на дорогах авто. Через три роки він таки переміг. Правда, до фінішу дійшов лише один позивач. Решта зневірилися по дорозі.
Він отримав там більше тридцяти тисяч гривень компенсацію за пошкоджену автівку.
Я пропоную досвідченому юристу допомогти Анатолію та решті тих, хто втратив близьких, провести власне розслідування та покарати винуватця жахливого вибуху не на жалюгідні сто тисяч гривень, а на значну суму. Відверто, що заважає? Ризикнути, наприклад, в цьому випадку піти в справу.
Е-
Поки адвокат розмірковує, ми прямуємо до іншого юриста. Чекаємо адвоката, який таки взявся за цю справу. Владислав Власюк представляє інтереси постраждалих від вибуху людей, які втратили житло. Він згадує подібний випадок у Запоріжжі. У дві тисячі сьомому році там через вибух газу загинули люди.
Підсумку вироком суду постановили, що винні були декілька працівників Дніпрогазу і, відповідно, стягували шкоду саме з Дніпрогазу, в тому числі моральну шкоду.
Скільки? Питаю я. Адже Дніпрогаз входить у компанію ер ге ка, що належить мільярдеру Дмитру Фірташу.
Ті рішення судів, які я бачив, там було сімдесят, вісімдесят, сто тисяч гривень.
Я не помилився? Відсудити у мільярдера сто тисяч гривень за життя людини? Чому суд у нас так дешево оцінює?
Чесно, ніколи не був суддею, навіть не знаю.
Юрист не приховує, його очікування щодо можливого позову проти «Київгазу» не набагато оптимістичніші.
Якихось серйозних підстав очікувати, що цього разу судова практика піде іншим шляхом в сторону значного збільшення цих сум, ну, мабуть, не доводиться. Це чиста моя думка як юриста.
Адвокати називають причини, через які навіть з компанії, що належить мільярдеру, стягнути більше ста тисяч гривень важко.
Це і погані закони, це і погані суди, і це, звичайно, велика корупція.
Переможець «Київавтодору» зізнається, якщо якийсь адвокат і вирішить відсудити у «Київгазу» по кілька мільйонів гривень на користь загиблих, це буде недосвідчений юрист, що хоче заробити.
Більше за покликом душі, знаєте, як Дон Кіхот, який просто йде проти оцих млинів.
Зараз такий у мене стан, що мені нічого не потрібно, і гроші теж не гріють, ні квартира теж.
Анатолій каже, що гроші батька не повернуть. Але стягнути велику компенсацію означає примусити газовиків наступного разу уважніше виконувати свої обов'язки. Що б ти сказав, наприклад, власнику цієї газової компанії?
Якщо не, ну, теж шланги з дірками так будуть, то, звичайно ж, не, ті, не тільки у нас буде таке бахати по всій Україні.
Але я вірю, що знайдеться адвокат, який витягне з якогось олігарха пару мільйонів доларів. І знайдеться суддя, який затвердить це рішення. Чекаємо.